Привіт всім! Ось голуби, які я купив на виставці. Виставка була 9.02.20. Ось такі хороші павлінчики. Дуже вони мені сподобалися тим, що вони є європейський стандарт. Дуже окрас у них хороший. Камера може цього не передасть, кажу. Він такий, типу, попелястий. Взагалі дуже хороший окрас. Як видите, от голубушка хвіст підняла. Це дуже, дуже гарна птиця. Має на хвості таку ленточку. Дуже суперова птиця. Я давно шукав таких хорошої якості. І от тобі маю. Дуже велику хорошу якість. Ось спереді самчик, туди ззаду коло стіни голубушка. Ось така хороша пара. Ось можете подивитися, як він тримає хвіст. Ось голубка. Як вона тримає хвостик. Як вона вигинається назад. Ось така пара. Дякую всім за перегляд, тим, хто дивився це відео, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. До нових відео. Всім пока.